Привіт всім! Сьогодні в мене помічник, мабуть, буде разом зі мною робити планочку. А тему сьогоднішнього дня, яку я хочу підняти, це особливе місце. Тому що в кожної людини є таке місце, де він наповнюється енергією, заспокоюється, отримує якийсь такий внутрішній спокій і умиротворення. І, знаєте, і це місце зачастую у людей пов'язане з природою. Але чому? Ви ніколи не задумувалися? Ну, для того, щоб не зволікати, я заводжу свій таймер, виставляю на дві хвилиночки, думаю, достатньо буде. І розкажу одну притчу, історію вчителя Ошо. Раз, два, три. Так от, історія, яка відбулася з вчителем Ошо. Як ви знаєте, він живе на Сході, і приїхали американські лікарі, подивилися, що є люди, які хворіють, і вирішили виділити гроші для будівництва лікарні. Ну, виділили кошти, Ошо почав запроваджувати свою програму. Приїжджають через деякий час, ніяких ліжок нових немає, ніякого уходу за хворими немає. І взагалі не бачать хворих. Вони питають, а де вони? А Ошо їм спокійно і відповідає. Вони працюють на землі. Вони, Боже, ну ми ж вам виділили гроші, щоб ви їх лікували. А ви що, їх змушуєте працювати? А він їм і відповідає. Якщо за ними так турбуватися, лікувати і нічого більше, то вони не захотять ніяким чином вилікуватися. Пінгуся, сунься.
Їм треба працювати і працювати на землі. Вони від землі отримують всю потрібну їм енергію для зцілення. Тож, звичайно, вони отримують і ліки, і догляд, але основний час вони працюють на землі. Тож, це ще одне підтвердження, що праця, вона виліковує, що природа і контакт із землею обов'язково вас зцілить і наповнить енергією. Але у кожного ж є місце для такого відпочинку і усвідомлення. Яке воно у вас?